Сьогодні розповім вам ще про одну дуже цікаву тему – це виготовлення посуду із рослинної сировини. Людство пройшло тривалий шлях від глиняного посуду до пластикового посуду. І сьогодні ми надсилаємо зразочки виробнику посуду із рослинної сировини. Це амарантова трав'яна гранула. Ось така вона. Відходи очистки амаранту, вегетативна маса. Такі вони легенькі, невагомі. Бачите, скільки їх тут, повна торба. І відходи очистки амаранту, насіння. Насіння, дрібненьке насіння амаранту жовте, сіре лобода і блискуче чорне — це щириця. Ось із цього всього ми зробимо посуд. Не ми, вірніше, а наші майбутні партнери. Перша спроба була вдалою. Дмитро Бідюк і проект Рекава робили горщики із відходів очистки амаранту та відходів споживання кави. Триматиму вас в курсі.